Наталя, у вас є класний результат стосовно пояса міракла міостимуляції. А який саме? Скільки разів ви на ньому були?
Я на ньому була тільки один раз.
Один раз.
Один раз.
Куди ми застосовували?
Ми його застосовували сюди, На низ живота.
На низ живота.
Ну, мені дуже пішли класні за один раз. Я почувствувала класні результати, тому що в мене проблеми з мочовиком, дуже великі проблеми. І я ходила в туалет часто, але по чуть-чуть.
А скільки, подождіть, скільки по часу у вас була така проблема вже, що ви так мучились?
Ну, вже довго.
Ну, рік, два, 10?
Десь вже років два.
2 роки. Якось пробували лікувати?
Пробувала, ходила і до уролога, всюди ходила, назначали мені лікування.
Препарати вживали якісь?
Да, но препарати вживала, але вони тільки временно знімали. Вони, ну, щоб так сказати, щоб давали такий великий результат, вони не давали. І я вчора побула тільки один раз, вчора я вділа сюди на низ живота, я пішла в туалет з таким великим задоволенням, так обильно прийшла.
Супер.
Я таке почувствувала облегшення.
Не повірили, да, що таке може бути?
Не повірила. Но я ще собі робила вдома, прийшла, зробила припікання.
А у вас вдома є ще теплова продукція?
Да, Припікання, ще лежала на цьому поясі, потім тако обгорталася ще поясом. Але я їм постійно роблю.
Да.
Але так, щоб було, такий був результат, як після цього пояса, це чудо. Це не пояс, це чудо.
Це чудо.
Да, я жду, <laughs> щоб була акція і собі його придбати.
Клас.
Бо це дуже-дуже Да, за один день Я почувствувала те, що я не чувствувала його роками.
Навіть за один день? За 20 хвилин? Клас.
Мені боль була внизу, мені Тяжесть у животі.
Ну, це дискомфортно.
Ось ідеш, отако, йдеш, де хочеш там дівайся, куди хочеш заходь, бо це вже конець приходить. Це я знаю, що це всі ми жінки, і такі проблеми в кожної жінки є. Але щоб їх уникнути, люди, треба прислуховуватись до людей, які нам розказують, які нам показують, і не думати там, що там щось кажуть не те, що нам треба. Ні, вони дійсно хочуть нам донести ту інформацію, яку ми не знаємо, донести до нас те облегшення, яке нам буде легше, яке ми получимо для себе. Для нас це дуже важливо. І ще навіть була, ось я ходжу на ці обладнання, я ходила, оце я вам розказувала, по серцю проблеми великі були, і з ногою проблеми великі. Він і сказав: «Наташа, це у вас возрастне?»
Що ви хотіли, да?
Да, це у вас возрастне, і ви худайте. Пити води невозможно багато. 700 грам. Це чай, вода, Суп, да, борщ.
Це лікар таке сказав.
Ну, бачите.
Оце стільки 700 грам жидкості. Ви не повинні багато приймати.
А як же схуднуть?
Это безграмотно.
Тому що у вас буде збиратися жидкость у серці, і у вас будуть великі проблеми. Кажу: «Люди добрі, а як же ж мені жити?» Я їх не слухала. Я десь літр півтора випивала.
Молодець.
Все, як я бажаю, я хочу цієї води.
Організм потребує вже інтоксикації.
Да. Моя клітина потребує, кажу, жидкості. Чому я маю її, кажу, Занижувати. І походила я ось на ці обладнання, походила я на ці кроваті. Я не чую тої болі уже в серці, не віддає мені вже в руку, не болить уже мені між лопатками. Я себе стала дуже
Ви помолоділи.
Здорово чувствувати. І коли я пішла на репетицію, і мені керівник сказала: «Наташа, ти помолоділа, ти посвіжила і ти похудала». Яку я би не сказала, що я похудала.
Ну, ви ж себе кожен день бачите.
А вона, я прийшла, вона каже: «Ти в талії менша стала. Ти похудала». Так що ваш салон дуже багато дає користі людям. І приємно, що ви тут є.
Клас. І дуже цінно, дивіться, те, що ви кажете, щоб люди дослуховувались і розуміли цю інформацію.
Да. Ця інформація дуже важлива, бо в кожної людини із нас є проблеми. Нема такої ні одної людини, в якої не було проблем. Да, у мене проблеми великі із ногою. Я вчора сюди прийшла, я не могла сюди прийти. Але я прийшла, застала себе.
Молодець.
Прийшла, побула тут, поробила всі ці процедури, там прийшла, ще припікання зробила, <laughs> все поробила. Потім я встала і пішла.
Дуже важливо займатися собою.
Да.
Не лінуватися.
Дуже важливо вділити собі багато уваги, тому що це наше життя. Нам зі сторони ніхто нічого не допоможе, як ми себе не будемо любити і не будемо займатися. Ні один врач вам не поможе. Та, приписав вам таблетки, та йдіть. Скільки я цієї хімії прийняла, то це взагалі. Мене вже стали почки боліти, мене стала печінка боліти, поджелудочна боліти. Це взагалі ужас був.
Ну і дуже багато медичних препаратів.
Да, дуже багато, бо великі проблеми.
А ще й води не було.
Да, ще, ну, я все рівно воду пила, хоч там я кажу, я прийду, а вони кажуть до мене: «Ви воду п'єте, бо у вас отечність іде велика, ви воду п'єте багато». Кажу: «П'ю. П'ю, бо я її хочу».
Значить, робимо висновки, що потрібно людям, що порекомендуєте? Пить
Пить воду. Пити воду і бажано в великому кількості пити. Я вчора десь 1,5-2 літри випила теплої води.
Супер. Теплої.
Теплої, теплої води.
важливо, Да.
Да, вона зразу так неприємно п'ється. Ну, мені, я привикла, я можу пити вам що хочете. <laughs> Я його випила, як я вже лікарства пила такі всякі гіркі, що в рот не можна було взяти. То це для мене як за щастя.
Супер. Ну, шикарні у вас результати.
Так що, Да, шикарні результати. Я з таким задоволенням ходила, Боже, скільки з мене цієї жидкості виходило, і так обильно, що я була сама вражена.
І ви казали, Сьогодні крокували на платформі, і у вас пори відкрилися, тому що очистка пішла, і ви потіли.
Я вся мокра була. Я вся мокра. Я тако стояла на платформі, тако мене тікло, тут потилиця мокра, тут того тікло. Може, бачила Наталя Вікторовна, тут того тікло, я вся мокра була.
Да, да.
Це дуже круто.
Це дуже круто.
Да, з мене все виходило.
Всі ці токсини, яда.
Да, оце все виходило на цій платформі.
Клас.
Мокра стояла. О Боже, я вже вся мокра.
Бажаємо, щоб чудо було з вами.
Дай Боже, я бажаю всім людям, щоб всі люди були здорові, щоб всім допомагало і всі прислухалися до себе, до вас І до вашої продукції.
Да. Клас, супер, дякую.